Дмитро Пиляк, дев'ятий Артем Солдатенко, тринадцятий Євгеній Яцентюк, четвертий Дмитро Іваницький, другий Максим Бакум, дев'ятнадцятий Ярослав Самойленко, дванадцятий капітан Вла... Всеволод Сидоренко, десятий Родіон Українець, восьмий Микита Федорцов і двадцять другий номер Єгор Семенів котить на голкіпера. Літовченко по... повертає, перехоплює Роман Романчук і залишає так, удар. Іваницький. На третій хвилині команда Всеволода Сидоренка мала момент. А зараз Олег Романчук з лівої перевіряє голкіпера. Знову відбиває, в свою чергу виграв у першому турі у Максимуса п'ять нуль. Тим часом зафіксовано фол до пасиву Благора Інвест. Пінап штрафний розіграв і забито, забито перший м'яч. І це Максим Бакум. Він із правої вражає ближній кут воріт Олександра Літовченка один нуль. Гаврилуца повертає біло-чорним, сам на чужій половині. Гаврилуца проходить Чечеринду і удар, удар від Володимира. Стандарт, а при стандарті зараз помиляється Гаврилуца, контрвипад. Завершився ударом. Фол зафіксували арбітри щойно до пасиву Пінапа. Штрафний для Благора Інвест виконує капітан Михайловський. Він наносить прямого удару зі штрафного. І Семенів рухається лівим флангом. Віддає у центр Бартовський. Опікає і виборює Пиляк. Ще боротьба. Пиляк. Солдатенко! Ледь не віддав асисту на суперника. Белеля. Белеля. Ринувся на газон. Вже підводиться Сергій Белеля. А Пінап атакує Олег Романчук. Євгеній Яцентюк. Виручає Літовченко. Романчук кладе! Кладе Роман. Ух, Роман. Достойний гол. Достойний гол. Романчука. Подвоїв, подвоїв. Перевагу. Піна. Тарас не обігрує Іваницького. І Роман Романчук на четвірку. Його момент. Четвертого номера Іваницького. Літовченко ногами.
Родіон, українець. Він вражає. І це три нуль. сімнадцята хвилина. Потрійна суха перевага у Пінапа над Благора Інвест. Три хвилини до перерви. Яременко. Яременко. Ногами Бойко. Не цей суперточний пас від стража воріт. Навряд чи б Роман Романчук. Спину Віталій. І Бортовський. Михайловський. Бортовський. Не дотягнувся голкіпер. Штрафного. Влучає в суперника. Підхоплює Роман Романчук. І на Олега він відправляє м'яча. Яценюк, у нього момент в обличчя. По сигналу реф повертає м'яча у гру. Літовченко запускає вперед. На газоні. Гол! Гол. Влітає четвертий м'яч у ворота Благора Інвест. Номінальні гості. У колективу Всеволода Сидоренка. Ще до екватору другого тайму. П'ять разів на шляху. Тільки голкіпер, ніяких стінок. Михайловський переводить Бойко у поперечину. Скидка Бортовському під удар. Пропускає, пропускає зараз здорово на Бакума. Партнер! Бакум. чотири нуль. Максим Бакум. Але цей no-touch пас від Родіона Українця просто фантастичний. Яременко! Благора Інвест проводить свій перший гол. Роман Яременко провів перше взяття воріт для номінальних гостей у цій зустрічі. Хвилина дванадцята по перерві. Від ноги дев'ятки Пінапа. Виходить м'яч за межі поля. Кутовий для Благора Інвест. Суперники команди Олександра Михайловського незабаром тайм-аут розігрує Євгеній Ващук, Володимир Гаврилуца. п'ятнадцята хвилина другого тайму триває. Гаврилуца тягне центром м'яча. Сидоренко на фланзі, грав на випередження. Зараз Бартовський. Він тягне, входить у карну зону.
Літовченко. Михайловський. Семенів. У центр. Олег Романчук. Романчук. Ще повз одного продерся. І тут підкат. Тут підкат від Тараса Бортовського. Діставатиме жовту рефері. Представнику колективу Благора Інвест. Фол номер. Володимир Гаврилуца. І в праву бровку Ласкавий. Наталь. Самойленко. В центрі четвірка суперників. Остання атака в зустрічі. Ващук б'є. Б'є не точно третій номер. Ще встигне навіть вкинути Бойко. Лунає.